Ну, які можуть бути емоції, як ти з дитиною ховаєшся в підвалі?
Мешканці Ромен оговтуються після вчорашньої атаки російських шахедів. Світлана Самойленко прибирає подвір'я навколо та сьогодні поспішає на роботу. Каже, їй пощастило, вона живе в іншому районі.
В шокі, звісно, цілу ніч не спала, воно ж все чуть було. Це страшне діло, це не дай Бог, звісно, таке все. Після наслідків, після бомбіжки ми зараз прибираємо скло, прибираємо двори, допомагаємо трохи людям. Трохи вони прибрали, що ми допомагаємо.
Світлана додає, вчора також хотіла прийти на допомогу.
Мені було дуже хорошо чуть, дуже. Як літали, все ж стояли, слухали, це ж ужас. А добратися сюди вже нічим було, дороги перекрили, і люди боялись під'їжджати. Так би вечором приїхали, щось допомогли.
В моєму будинку залишилося все ціле. Ну, я відразу відкрила вікна і двері навстіж, і ми спустилися з дитиною в укриття. Багато було постраждалих, вибиті вікна у інших будинках, сусідніх, у багатоповерхівці. Там говорили, і вогнище, яке було від цього, наближалося навіть до нашого будинку. Ну, дякувати Богу, все закінчилося добре, приїхали пожарні.
Пошкоджені вікна і в дитячому садку, розповіла виконуюча обов'язки завідувачки закладу Олена Плахтій.
Після ударів, не знаю, десятків шахедів, які падали з неба прямо в землю врізалися і такими клубками диму все було, і гуркотів, і шифер, і стріляло все. Після цього страхітнього жаху вже зателефонували мені і сказали, повідомили, що вікна у нашому дитячому садочку також були вибиті вибуховою хвилею.
Жінка каже, в садочку обійшлося без травмованих людей.
Слава Богу, що це був вихідний день і, звичайно, в закладі не було маленьких діток. Бо якраз 1:30 – це якраз час, коли діти відпочивають. Надо їх вдягти, відвести в укриття, яке знаходиться лише в сусідньому приміщенні сусідньої школи.
На місці руйнувань працює штаб з ліквідації наслідків влучань, розповіла Павліна Оганесян, начальниця Роменського відділення ЦНАП.
Зараз вже на даний момент зареєстровано 20 заяв від мешканців трьох багатоповерхівок, а також приватного сектору. Штаб другий день працює, а в подальшому, як хто не встигне подати заявки, ми будемо приймати ці заявки і в Центрі надання адміністративних послуг.
Попередньо, за інформацією штабу, відомо про пошкодження чотирьох складських приміщень, п'ятиповерхівки, двоповерхівки, двох приватних будинків, закладу дошкільної освіти, а також про те, що згоріли два транспортних засоби, один вантажний і один легковий.
Як повідомив міський голова Ромен Олег Стогній, вбитих і поранених під час російської атаки немає. Катерина Войтенко, Суспільне, новини Ромни.